Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі SEIM Успішний Емоційно Інтелектуальний Менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з ОС СЕЙМ організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок 17 розділу «Підсвідомість». Тема мовлення. Заміна слів паразитів і слів немочей на потрібні. Ми визначимо напрямки змін та слова, які варто замінити. Для вас це буде приклад, на основі якого ви для себе зможете створити програму вдосконалення мовлення. Підписуйтесь на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео та вже ж залиште під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше навколо вас людей стануть свідоміші і відповідальніші. А вам жити стане комфортніше і щасливіше. Тепер про суть справи. Якщо так, давайте розглянемо практичний приклад варіантів заміни пересічним громадянином слів паразитів на правильні для вже вище згаданого Олександра. Мовлення схема 6. Пам'ятка схема громадянина Олександра по заміні корисними словами слів паразитів. Обіцяю собі, що вдосконалю мовлення за 3 місяці, з них 2 місяці вдосконалення, третій заліковий з контролем. Нагорода собі новий велокостюм, покарання $1 за кожне слово з минулого. Контролер донька Сара робитиму наступне. Перше. Свої слова, паразити і слова немочі заміню на слова потрібні і на фрази для рішення. Далі озвучуватимуться відповіді на питання. Було, стало, примітка чи доповнення. Немає часу. Час є завжди. Жити ефективно. Немає грошей. Гроші є завжди. Гроші я люблю. Стакан наполовину пустий. Стакан наполовину повний потрібним. Позитивна практична реальність. Картоплю без котлети. Повну порцію картоплі. Жити позитивно сповна. Далі варіант при позитиві, варіант при негативі на певні раніше застосовувані негативні фрази. Було кошмар, стало здорово і це виключено. Було блін, стало здорово і це виключено. Було бля, стало здорово і це виключено. Було капець, стало здорово і це виключено. Було з ума зійти, стало здорово і це виключено. Було нічого собі, стало здорово і це виключено. Було ніфіга собі, стало здорово і це виключено. Було я в шоці, стало здорово і це виключено. Було я вражений, стало здорово і це виключено. Інші фрази також змінюємо. Було глухо, стало давай зробимо як потрібно.
Попереднє виключено. Робимо так. Було набридло, стало давай зробимо як потрібно. Попереднє виключено, робимо так. Було ситий по горло, стало давай зробимо як потрібно. Попереднє виключено, робимо так. Було лопнуло моє терпіння. Стало давай зробимо як потрібно. Попереднє виключено, робимо так. Було я голову зламав, я не перетравлюю, багато крові випило, мені перекрили кисень, всі соки вижали, заганяли мене, сил більше немає, дістали до печінки, щось мене гложить, задовбали, ідіоти, бісить, нервує. Все це замінюємо на перевірили силу волі і з прийняттям рішення зараз. Замри, ніяк не реагуй, бий, атакуй, біжи, просто усунься від цього питання. Далі на слова як було, запропонуємо думки і слова як має бути. Було і стало. Я з ніг валюсь. Я добре потренувався, зараз відновлятимусь і наберусь сили. Упав без задніх ніг. Я добре потренувався, зараз відновлятимусь і наберусь сили. Ледь доповз, я добре потренувався, зараз відновлятимуся і наберусь сили. Сили більше немає, я добре потренувався, зараз відновлятимусь і наберусь сили. Я вморився, я відчуваю себе добре, мені важко, що я можу зробити, щоб це стало легко і в задоволення? Подумати, потренуватися. Я не можу, потрібно попробувати, спробувати. Це складно, це реально. Інші роблять, і ти чи я зможеш, чи зможу. Я в тебе, в себе вірю. Це важко, це реально. Інші роблять, і ти чи я зможеш, чи зможу. Я в тебе вірю. Це погано. Подивимося на це глобальніше і різностороннє, а потім приймемо рішення. Я без тебе не можу нічого. Я з тобою можу все. Я хочу, я намірюваюсь. Я постараюсь, я можу, я зроблю. Я погано запам'ятовую, фокусуюсь на потрібному. Негативний прогноз, все буде добре. Добре на проблему, хай вийде це зараз. Справи йдуть непогано, справи йдуть добре. Ні за що на виклик зробити, потрібно спробувати. Ні за що на подяку. Дякую за дяку. Ще декілька прикладів фраз, не зовсім правильних для життя і запропоновані мислення і дії для усунення проблем.
Ми, маючи проблему, замість висувати якусь емоцію незадоволення, маємо пропонувати рішення. Було, стало. Зуб на зуб не потрапляє. Потрібно зігрітися. Мізки поплавилися. Потрібно охолодитися. Не хочу бачити такі результати. Хочу бачити результат. Про країну, роботу і себе в мінусовому значенні. На чому фокусуєшся, те й росте. Тому завжди старатися шукати позитив і фокусуватися на позитивному значенні. Що я можу зробити на краще? У нас проблема, у нас задача. Далі дві фрази для спілкування, коли один перемовник озвучує свою думку, інший може відразу нав'язувати свою, але може вчинити і мудро. Наприклад, я не згоден, я вас розумію, кожен має право на свою думку, а моя думка така. Ти постійно, завжди, вічно, ти зрідка зараз в цей раз. Ви зараз говорите єресь. Ви маєте право на свою думку, але для багатьох і свій варіант. І ще два варіанти для спілкування батьків з дітьми чи керівників з підлеглими. Не забудь, запам'ятай. Не падай, тримайся. Ще варіанти мовлення при наявності екання і мекання. Екання і мекання прибираємо, тренуємо правильно. Через переказ невеликих текстів, відповіді на тести чи розказувати комусь історії. Важко щось сказати, паразити замінюємо нічим. Краще мовчати. В наступному уроці ми поговоримо про мовлення. Запропонуємо для типових ситуацій застосування нового підходу та вміння застосовувати нові слова і розуміння. Розглянемо приклад. Обов'язково підпишіться на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео, поділіться ним в месенджерах зі знайомими. Для вас особливо важливо залучити до навчання підсвідомості ваших близьких та ваших колег і підлеглих, якщо ви керівник, оскільки дії кожного стануть адекватніше, врівноваженіше, мудріше, і ви відразу відчуєте полегшення в налагоджуванні комунікацій і розуміння. Тому перепостіть це відео і запропонуйте вивчити підсвідомість. Підсвідомість може все. Переглядайте всі 25 уроків з теми підсвідомість, вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу підсвідомість, та виконавши всі практичні вправи, ставайте врівноваженішими і впевненішими. Будьте щедрими і підтримайте наш канал фінансово. Наша команда потребує в таких фінансових допомогах. Реквізити для перерахування в описанні під відео, а ми для вас підготуємо ще багато потрібного. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.